Із сотні машин швидкої допомоги, які є сьогодні на Тернопільщині, лише двадцять в належному стані, і їх можна використовувати, каже директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Михайло Джус. вісімдесят автівок підлягають списанню. тридцять дві нові машини розподілять між районами Тернопільщини відповідно до чисельності населення та зношеності транспорту. Ще чотири автівки область отримає згодом.
З вісімдесяти шести машин, які фактично ми подавали на Міністерство охорони здоров'я, які потребують заміни, значить, ми тридцять шість отримали. Ну, ще п'ятдесят, зовсім мало. Але ми прекрасно розуміємо ту фінансову ситуацію, яка є в державі. І цього року, звичайно, ми на ніщо більше не будемо надіятися. Пункти, де дійсно машини є ще дев'яносто першого року, то ми а, будемо підремонтовувати наші машини, які були на міській станції, будемо давати туди, тому що зараз ми маємо таку загрозливу ситуацію і в Коропці, і в Більчі Золотому, а, Гримайлові. От. Тобто машини, ну, вже їх потрібно міняти. Тобто з цим транспортом, який є, ми, звичайно, ситуацію виправимо.
Нові швидкі обладнані новітньою іспанською, італійською, німецькою медичною апаратурою. Чотири реанімобілі з американським обладнанням дозволять перевозити хворих на великі відстані. З такими автівками медичну допомогу надаватимуть ефективніше, запевняють лікарі.
Тут в салоні автомобіля є все необхідне від термометра до, ви бачите, дефібрилятора, кардіографа, монітора. Тут є і відсмоктувач, електровідсмоктувач, апарат Е К Г, інфузомат, дефібрилятор. Це є шини, набор шин вакуумних тут і тут. Що саме найкраще для нас в умовах швидкої. Ви бачите, які мобілізовані в нас мобільні носілки, так що людям не треба буде піднімати хворого, вони абсолютно виїжджають із салона і зразу на колесиках. В кожному салоні автомобіля, ви бачите, є крісло, сідушка така.
В нових швидких є стаціонарні балони з киснем та такі, що можна виносити з собою до хворих.
На десять літрів два балона. Тут в нас є
Не менш важливим є набір шин, апарат для підігрівання розчинів.
кисень.
Вартість однієї такої автівки – шістсот сімдесят тисяч гривень.
Дальше. Ну, тут для